Я маленька українка, треба це всім знати. України чи мій тато, українка мати. Я вродилась українкою, українкою буду. І про рідну Україну вік я не забуду.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце і радощі добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна теж одна у нас, в небі і діброві, і садів украс.
До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну рідний край, ти ще раз, друже, прилітай.
Живи, Україно, живи, для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Дитина українського, українського народу. Українці то є назва славного народу.
Україна моя солов'їна, народилися ми в твоїх казках. Твоя мудрість в вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях.
Рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Україна — рідний край, поле й річка, зелен гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський батько, батько мій, любе серце дорогий.
Україна — це пісенька мами, розлоги лани колошуться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають в ставочках хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в світі, горобчики зграї, я кращої в світі країни не знаю.